Говорить Росія. Україна, війна. Україна говорить, давай, але боронь Боже, ти програєш. Окей, як хоч. Давай. Я б'ю. На, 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 на. Поняла? Ще? Ще. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 ще. Ще хоч, на, на. Здаєшся? Здаєшся? Росія? Та, здаюсь. То здавайся. Все, я хотіла. Як ти хотіла. Білорусь, війна. Давай. На посились. На. На нафіг. На, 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 на. Вибач, Білорусь. Твоє останнє слово. Вижити? Ну, не живи. Ха-ха. Так. Молдова, війна. Ні, ні. Якби сказала, тато б не нападав, не як хочу. Румунія. Війна. Та. Ха-ха. На. А ти ж Молдова просто була мала. Так що? На, на. Твоє останнє слово. Тільки як не в Білорусі, по-інакшому давай. Щоб ти здох. Ах ти ж на. Все одно на Росію нападе. <laughs> Ні, не треба. Ні, та ну тебе. Бамх. Казахстан, війна. Ні, та ну йой. А ти ж сильна. Ти можеш від мене. Ну, то як то відбитись. Але ти ж величезна. І що ж я величезна? Є такі країни, які великі, але навіть не можуть малі помститись.
Так, треба. Я йду до Китаю. Я тобі чуть-чуть лишу тебе, добре? Нехай такого буде, добре? Бо я йду до Китаю. Китай війна. Окей. Добре. Ай-яй-яй. На, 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 ще раз на. Хоп, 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 хоп. Ще раз, ще раз, ще раз. І ще раз, ще раз. Все, додаєшся чи ні? Китай. Та менше багато, я не здаюсь. Чесно? Не здаєшся? Окей. То не здавайся. Ракета сюди. І. Ого, зробилося як но. Я в шоці. Так, до своїх ще областей. Хоп-хоп-хоп. Роз'єднуємо. На нахуй. На, блядь, на нахуй. Так. Так. Не бий, Україна. Лише хоч чуть-чуть. Окей, це ось. Це тільки буде одна територія. Все. Нехай таку лиш тільки з'єднаємо її. Окей, і все. Ну і все. Домовились? Добре, домовилися, Україна. Ось такого. Подивлюся, якщо ще є такого хоп-хоп-хоп. І все, все, і все. Та ну, знімай відео. Знімай відео, там треба, щоб було тихо, бо все чув.
Відео. Все,
Або дня тільки вверх попорухаю. На, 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 на. На, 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 на. Ось такого ще гору. Скільки вгорі? Ай, нехай тако лишу, все. Так. Кореї допомогти з бі... битвою? Та, допоможи, окей. Але я свої забираю, і тебе ніхто не буде турбувати, добре? Окей, тільки мене не вбивай. Ну окей, все забираю. Ні, Україна, лиши мене, будь ласка. Ні, бо ти мене можеш вбити. Ха-ха. Так. Хто у нас буде? Далі? Так. Так. Ага.
Буде в нас далі проти Японії. Японія війна. Ні, Україна. Ні, будь ласка, я буду Кореї допомагати. Добре, я тебе лишаю. Росія, я тебе доб'ю з, з цих місць. Йой. Японія, давай допомагай. Ні. Ну добре, як хочеш. Але потім, може, я передумаю. Все одно, якщо ти будеш допомагати Кореї, то я тебе все одно можу вбити. Я подумаю. Так, так, так. Хоп-хоп. Росія. Чекай, я тут ще не забрав область. Хоп-хоп-хоп. Поняла Росія, як треба. І хто нас, і хто з нас сильніший, ти чи я? Так ти. Що в тебе не ядерне, бо я, бо я йду в Москву, я забув в тебе все ядерне. Я, правда, не знаю, де Москва. Але ракету сюди. Ось сюди ракету. Ой, сюди біля неї. І. Бам! Ого, що ви зробив, з'єднав. А я ще тут дороблю. Такого. Хоп, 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 хоп. Не бойся, я вас не буду. Ви мої дружбани, ви мені допомагали. Я по Польщу, Румунію мені не допомагала. Я ще думаю, проти кого мені ще? Ні, я на тій стороні, там мені всі допомагають, окрім Китаю було. Але Китай ще потім. На наступній серії. До наступної серії, хлопці. Хто хоче продовження, ставте лайки і підписуйтесь. Я в другій серії Росію всю уничтожу. Все, давайте, всім па-па.